Влево, вправо. Уклонились, оттянулись, подставили плечо.
Близько двадцяти років у боксі бердичівлянин, майстер спорту міжнародного класу, учасник чемпіонату світу та багаторазовий чемпіон України Олег Чулячеєв. Навесні цього року боксер здобув золото на чемпіонаті України.
України мені дуже е, довго діставалася ця медаль, тому що я вже скільки боксую, боксую, все время другий, третій, другий, третій. А ось це от е, щось для мене значить.
Семикратний чемпіон України, починає юноші, юніори, молодь, вісімнадцять двадцять три і чоловіки. Це було тяжко, але він по, юні... по молодіжі учасник Європи, учасник світу.
Олег Чулячеєв, член збірної України, вперше за останні тридцять років історії бердичівського боксу став першим номером країни, каже тренер.
Такого ще не було. Е, перший раз став першим. Були другі, були треті, але, але же зробив все, надлеж... як кажуть, як треба, щоб дійсно прославити місто Бердичів і нашу Житомирську область.
Насправді нелегко далась ця перемога, згадують боксер та його тренер.
Але ми стали перші. Тяжко було, розсікся в полуфіналі, але дали судді і врач дав добоксувати, і він став першим. Бо чотири рази ми ставали другими, а цей раз, як нам Одеса, як кажуть, дала зелену дорогу.
Другий бій у мене був півфінальний. Я в першому раунді одразу ж ми столкнулися головами, і розсічення в мене серйозне, і в суперника також. Наш бій зупинили, але по тому, що судді побачили, віддали мені перемогу. А фінальний бій – це мій друг і, так сказати, противник по всій моїй кар'єрі. Ми з ним зустрічалися шість разів, і три рази він переміг, три рази я. І також я з ним в дев'ятнадцятому році в чемпіонаті України серед дорослих, я в фіналі також з ним боксував, але тоді я поступився. Тоді я був після травми, бо за пару місяців до цього я його переміг на міжнародному турнірі. А до України я там травмувався, ходив з гіпсом, то не так підготувався.
До цієї перемоги, каже Олег, ішов поступово. Згадує, у спорт привів його ще зовсім малого тато. Двоє старших братів на той час теж займались цим нелегким видом спорту та мали вже свої певні успіхи. Перші серйозні перемоги Олег здобув ще у дві тисячі одинадцятому.
Виграв перший свій турнір найсильніших боксерів, а до цього я нічого такого не вигравав, то, ну, серйозного. Та й ніде толком не їздив. А потім з цього почалося, поїхав на перший чемпіонат України, зайняв друге місце, але в тому ж році у нас був відбірковий чемпіонат України до чемпіонату Європи, і там я вже став першим. Поїхав на чемпіонат Європи, але там, як ще недосвідчений, так сказати, то не вдалося перемогти. Але досвід прийшов з роками. І далі юніори. По юніорам я зразу поїхав на чемпіонат України, п'ять поєдинків. Для мене це було щось нове, що зразу так багато боїв, але я справився, всіх переміг. В тому ж році я став другим на чемпіонаті Європи.
Потім молодь. По молоді я два роки був першим номером, їздив в чемпіонати Європи, світу. Там без медалей, але на чемпіонаті світу був п'ятим, трошки, трошки не дали перемогти. І потім вже дорослий бокс. І тут все почалося. Почав трошки їздити по дорослим спочатку, але у нас ще є збірна до двадцяти двох років. Там я перші роки був то третім, то другим. І останній рік став першим також. Але через ковід не вдалося поїхати на чемпіонат Європи. А вже по дорослим загалом, з сімнадцятого року я по дорослих боксирую, то був чотири рази другим і ніяк не міг стати першим. А ось в цьому році все вдалося.
У нього за триста офіційних, триста п'ятдесят бойів на всіх змаганнях, це офіційно, де все числиться. Учасник чемпіонату світу серед дорослих, еліта, теж вперше в історії Житомирщини. Учасник Європи.
Рівняються на старшого товариша й молодші боксери.
Мотивує, звісно. Він мені підказує. Бо коли в парах е, більше видно помилки. Маю перший дорослий розряд. Вигравав область, їздив на Україну. Я мрію виграти Україну, поїхати на чемпіонат Європи, чемпіонат Азії. Е, більше по любительській кар'єрі виступати.
Самовіддача, повага до ближніх і тренерів – такі риси характеру, на думку Олега, мають бути у справжнього боксера. Хлопець не перестає мріяти та йти до наступних перемог.
Мрії – це Олімпійські ігри в двадцять восьмому році. Та дай Бог, щоб з цією вагою боротися, щоб нам не заважали, щоб ці наші вороги-терористи нам ніде не, не повставляли палки знову, як вони можуть.
Нині боксер та його тренер готуються до чемпіонату світу.
Від'їжджаємо в Узбекистан, там маємо провести збір і матчеві зустрічі. Після цього ми, після вісімнадцятого липня, ми маємо збір бути на Конча-Заспі, готуватись до чемпіонату світу в Англії.
Проведемо в Узбекистані, в Ташкенті пару матчевих зустрічей з узбеками, і може ще якісь країни під'їдуть. А в цьому вересні місяці у нас основний чемпіонат світу ще буде. То все, все, все підводиться до нього по чуть-чуть.
А собі, своїм суперникам і друзям Олег бажає.
Залишатися людьми.